Вітаю, шановні глядачі, на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях чорний маг Веліар. Вітаю, Веліаре.
Вітаю, Люба.
Сьогодні у нас буде дуже багато різних тем для обговорення, але найголовніше, Р Ф тепер має змогу пускати кинджали зі своїх сушок. Вони переобладнали літаки. Крім того, може бути ще більше пусків з мігів, які і так постійно здіймаються. Питання. Чи може Росія запускати кинджали зі звичайних сушок насправді і чи буде вона це робити?
Ну, це справді дуже болюча тема, тому що сушок в них і триста, і чотириста, і п'ятсот штук.
А чого більше, суш, сушок чи кинджалів?
Мігів хоч зараз запитаємо.
Тобто тут треба розглянути це питання дуже ювелірно.
Насправді, звичайно, випадає військова карта десятка мечів. У мене взагалі тут зображено поле битви. Що вона позначає в даному контексті? Однозначно те, що е, вони справді провели певну модернізацію і вони справді битимуть більше кінжалами. А, але при цьому всьому є карти, які показують на скруту. Тобто е, семірка пентаклів і четвірка мечів разом вони е, показують на скрутне матеріальне становище. Що це позначає нам? Це в першу чергу говорить про те, що, скоріше за все, наявність цих кинжалів не така висока, як, як нас лякають. І справді ті карти, що випадають от перші, вони мені пояснюють ще такий момент, що і кінжалів самих не так багато, щоб їх запускати в таких кількостях. І з другого боку, росіяни, мабуть, переобладнали певні сушки, певна кількість їхню. Тобто це не йдеться мова про велику кількість літаків. Це якесь обмеж... якесь обмежене число і, по суті, от чи збільшаться атаки? Ну, збільшаться, але не суттєво. Тобто в цьому немає е, якогось жаху, трагедії, проблеми. Звичайно, що ми бачили, от е, у мене по картах йшла, е, йшла досконалізація озброєнь у Росії, ще починаючи з осені двадцять четвертого року.
Угу.
Тобто, то у них з'явився новий шахед термобаричний, то тепер потім з'явився Орешник, зараз іде така модернізація. І я, в принципі, бачу появу навіть нових якихось ракет ще додатково, якихось нових безпілотників.
Тобто цей процес буде ще продовжуватись.
Чи багато в них кинжалів?
А стосовно цих карт, однозначно, що не дуже, але зараз додатково спитаю саме про кількість кінжалів, скільки взагалі в них їх є і чи виробляються вони в належній кількості, скільки їм потребується.
Що збирають?
Ну, в принципі, да, вони збирають і вони, в принципі, є.
Збирають.
В принципі, вони є в них. Не випадає карти, що яка б показувала, що їх велика кількість, але е, вони, в принципі, вистрілюють ракет менше, аніж вони виробляють за місяць.
Угу.
Тобто вони навіть їх накопичують, відкладають і, е, да, да, скоріше за все.
Скоро збираються вдарити. Давай зразу наступне питання. На цьому тижні чи планується масований удар по території України ось цими кинжалами, які на сушках?
Ну, кінжали, бачиш, якраз, якраз кінжали випадає, да, у королеви мечів. Королева мечів — це так, будуть удари кінжалами на цьому тижні. Але я не побачив великої кількості цих кінжалів, тобто це якісь обмежені удари. І також хочу ще сказати, що скоріше за все поки що це не з сушок буде, це ще якісь старі запаси, старі якісь, може, ну, з мігів будуть пускати. Тобто вони ще в процесі випробувань цих.
Скажи, чи є загроза того, що вони вгатять цими кинжалами по Покровську, аби знищити місто?
Спитаю саме кінжали і не кінжали.
Угу.
Ну, от по кінжалах випадають пусті карти, тобто вони позитивні і вони однозначно позначають, що саме кінжали вони не будуть витрачати на Покровськ, а інші озброєння. А бачиш, а інші озброєння одразу. Ш... Зараз що це буде? Це каби будуть, артилерія.
шахеди.
А це може бути якась невідома зброя, яка сильніша горішника?
Зараз я запитаю, ну от всі ті позиції, що я витягав, крізь випало так. Більше за все, що каби а, і артилерія. Каби, артилерія по Покровську справді. І там от я дивився, саме от, е, саме Покровськ і Мирноград, от у них е, вони будуть утримані Україною, але дуже, ну, тобто їх, да.
Знівечені.
Причому більше випадає як все-таки Покровськ, Мирноград в меншій, меншій мірі.
Угу.
А чи нова буде зброя якась типу Орешника
Чи може бути, що вони вгатять чимось так, таким потужним по Покровську?
таким потужним? Ну, будуть потужними речами бити, чи Орешник це... Це, це як, якась балістика, так, але не, не Орешник.
Не орішник.
Чому не Орешник? Поки що мало.
Угу.
Поки що мало, і вони їх теж накопичують. Але, до речі, за, за Орешник, те, що по моїх прогнозах йде, по моїх картах, то я бачу, що вони е, зараз, по-перше, е, по проханню глядачів ми ставили захист, щоб е, вони не летіли зараз. Але я бачу, що вони поставлять на серійне виробництво і тоді будуть гатити.
Угу.
Але це не, не відбудеться, взимку це ще не відбудеться. Ну, тобто масов, масоване виробництво Орешника це десь починаючи з березня, квітня.
Угу. Е, я хочу тебе ще запитати за е, Сумщину і Харківщину. Е, є така підозра е, от серед військових, е, що відбувається щось дуже дивне е, на, в тилу у нас, на території Сумщини, що зараз дуже військовим морально важко. Як знаєш, хтось наслав якийсь як морок, що їх криє, їм прямо ну, дуже неперелепки. Хочу подивитися, чи може застосовуватися проти України якась психотропна зброя, яка впливає на наших військових? Чи може це пороблено, чи може їм отруїли воду? Що відбувається зараз з нашими військовими? Чому зараз настільки важко? От кажуть, ти ніби йдеш е, там в розвідку чи їдеш з одного місця на друге, а в тебе як пелена перед очима, ти як плутаєшся, як в тебе дезорієнтація в просторі. Що це може бути?
Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема, тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка. Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании. Повішений. Вони роблять магічний негатив, але от повішений – це ж завжди про довгий час і про розкрутку поступово. Це як временна порча йде на Україну. Тобто, що, що таке временна порча? Яка б'є з певною періодичністю по наших людях, по військових, так, циклічно.
Циклічно, да?
І ти, її важко зняти е, саме по тій причині, що вона от б'є от як, як годинники, як е, б'є серце. Тобто е, вона не, не кожного дня, вона от то вона нахлистує, то навпаки йде добре все у України і українців. Взагалі, з початку війни, що я відчував? Я відчував дуже такий сильний потік негативу саме на чоловіків українських, більшою мірою, на старіння і на те, щоб не продовжувався рід.
Угу.
Оце ті речі, які, до речі, я знімав навіть з президента на початку війни. Вона робилася на владу, на, на звичайних воїнів, тобто на весь генофонд України.
Як українські жінки зараз можуть разом пропрацювати, жінки і чоловіки, от майстри, що вони можуть зробити для того, щоб пропрацювати цю порчу?
По-перше, очищення через водну стихію йде через воду, і в цьому, в цьому буде успіх. По інших, те, що я зарікав, загадував, не бачу, що ні, ці методи ні.
Угу.
А, Ця карта, що мені випала остання, Люцифер, вона може в моїй колоді говорити про роди. Я е, знаю і відчуваю силу родів українських відьом, е, українських е, знахарок, е, людей сили, е, тих людей, які вже не з нами, які відійшли, тих е, людей, е, які загинули від ракет, воїнів.
Угу.
Нам, нам, українцям, треба звертатись до них, до спочилих, до спочилих воїнів, до тих людей, які загинули в Бучі, в Ірпіні. Вони зможуть дати, дати відсічення ворогу. А друге, це треба підіймати роди українських відьом. Тому що в нас дуже сильні були відьми і люди сили зовсім різні. Деякі відьмами себе не, не називають, да? Тобто київські, київські роди, сумські дуже сильні, Дніпровської області, Західна Україна, мольфари. Тобто це все от спочилі роди наших предків, які справді могли б це не просто зняти, прибрати, а відторгнути назад ворогу і відіслати це. Насправді це робляться певні шаманські ритуали, масонські ритуали в Росії з жертвоприношеннями.
Угу.
Тобто без жертвоприношень вони не працюють. Знаю, що у них вівтар знаходиться для жертвоприношень у Нижньому Новгороді. Це те, що мені розповідали.
Недавно по ньому летіло, аж шумів зелений гай.
По Нижньому Новгороду.
Угу.
О,
А давай подивимося, чи буде ще летіти е, по Нижньому Новгороду. Тан-таран-таран-тан-тан. Є в нас і переможні новини, це дуже добре. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, які невтомно гатять. Он, бачиш, четвірочка кубків.
да, розчарування, безсилля, шестірка пентаклів перегорнута, це ну так, втрата грошей, проблеми, тобто економічні проблеми.
Втрата грошей.
І справді я хочу сказати, що от ми з вами не знаємо, не бачимо, а насправді в російській економіці відбуваються дуже жахливі речі, от знову гроші з деструктивною картою.
Угу.
В Росію чекає економічний колапс, падіння рубля ще більше, також деградація економіки. Це просто зараз намагається приховуватись, але насправді йде повна руйнація економічної сфери.
Дивись, е- зараз говорять дуже багато спікерів про те, що в Україні після того, як пройде інаугурація Трампа, почнеться повний хаос. Чи правда це? Хаос у війні, хаос в економіці, хаос у владі.
Хаосу не бачу, але бачу при цьому всьому по картах, що будуть дуже активно розвиватись події, як негативні, так і позитивного плану події, тобто почнеться суттєва зміна у війні.
Зміни вони ж бувають різні.
Але так, на користь нас, але при цьому посилиться наступ на Донеччині, скоріше за все,
На користь нас чи на користь ворога? На що розраховує Путін?
до перемовин.
На що розраховує зараз Путін? Яка в нього стратегія? Можемо подивитися його очима на ситуацію в Україні?
Так, давай.
Який, давай, який план у Путіна?
У нього в планах є, є домовленості. Конкретно бумаги домовленості через посередників.
З ким в нього домовленість? З Америкою, з Британією, з Китаєм?
Скоріше за все, але він не хоче говорити з Україною принципово. Ну, його план – це ствердити свою владу, е, аркан дурак, тобто дороги.
Онулення чекає його.
Е, е, він, е, він от в комбінації з четвіркою мечів, е, він хоче максимально зараз просунутися на передовій, і він хоче інтегрувати війну в нові регіони України. Це Дніпропетровська, мабуть, область, більше в Харківській поглибитись.
Запорізьку,
Так, він хоче, хоче дуже в Сумську область, скоріше.
Херсонську.
Тобто він хоче зайти в нові регіони України, щоб повисити оці торги свої. Тобто він хоче, не ті, він не не задовольняється навіть тими, тими претензіями, які він вже висловив про чотири області. Тобто він хоче якомога швидше війти на територію ще якихось наших областей, аби вимагати ще більшого від України.
Чи є наказ наступу на Сумщину, Дніпропетровщину? Саме чи є наказ наступу на Сумщину, Чернігівщину, Дніпропетровщину, Харківщину?
Так, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Дніпропетровщина.
Взагалі, по Сумській, Сумській області випадає, що він хоче досягнути певних результатів. Це, це мабуть, з Курщини вигнати, так, тому що Молох досягнення певних результатів. І зробити взагалі акцент на Сумську область, саме вторгнення і взяти наші міста там, чому він і дуже жорстко обстрілює зараз Сумщину, і ще жорстче, ніж раніше. По-друге, по-друге, по Чернігівщині в нього є такі плани, є задуми, але поки що такого наказу немає. А от Дніпропетровщина, Харківщина, точніше навпаки, тут Харківщина, Дніпропетровщина випадає, що там, що там, що є такий наказ. Тобто максимально просунутись і максимально, тобто, зайти туди. І знову ж таки, вороги посилюють атаки на Куп'янському напрямку і посилюють атаки саме, тобто вони зараз не сильно атакують Покровськ напряму, а вони йдуть на Дніпровську обл-, на Дніпропетровську область.
Ну, вони просто беруть Дніпро в не Дніпро, а Покровську оточення.
Так.
Вони якби лишають його таким острівцем, яке буде в осаді.
Саме так. Але
Чи ж, чи чекають вони, поки Покровськ сам здасться? Типу, ми взяли це місто, саме попросили їх захистити. Типу, капітуляція.
ну, карти говорять, що справді в них саме такі і є плани. Вони справді...
Створити такі умови, щоб люди самі попросили.
Да, да, щоб війська відійшли наші. Але карти показують аркан вічність, це, це ще дуже довго їм до цього. Тобто вони, вони не, не, не спромогнуться цього домогтися. І знову ж таки, за, одразу за Покровськом іде Добропілля, моє місто. Я дуже хочу втримати це все, і я регулярно працюю над тим, щоб Покровськ не був захоплений. Я не можу е, одночасно працювати, маючи клієнтів, маючи е, воїнів, зниклих безвісті. Я не можу е, ставити захист на всі міста України. А, там, але я от обрав собі пріоритет, саме от Покровськ, Мирноград. Я от намагаюсь зі свого боку захистити ці міста, щоб вони не були взяті.
Е, я хочу поговорити з тобою стосовно Києва. Е, цей тиждень е, чи будуть обстріли центральних регіонів України і Києва, зокрема? Чи полетять кінжали по урядовому кварталу?
Центральна частина України. Київ. Урядовий квартал. По Києву вони хочуть бити однозначно найближчим часом. А по урядовому кварталу поки що ні. Вони як тримаються на останній момент. А по центральній Україні е, карти випадають, що якось більш стримано, тобто уникнемо ударів масованих.
Ще одне важливе запитання. Говорять про те, що Трамп і Путін можуть зізвонитися і можуть мати певну розмову. Чи буде після інавгурації Трамп говорити з Путіном?
Буде розмова, навіть буде зустріч їхня. Вони домовляться про зустріч.
Ага.
Е, І ще другий момент, що я відчуваю так, що у них вже були перемовини напряму, розмови.
Ага. Тобто те, про що
Але нічого вони не спромоглися, не, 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 до, не домовилися ще вони по факту. І так чи інакше я бачу такий момент, що все одно більш, більшою мірою а, буде вестись перемовини між Трампом і Путіним а, в нас за спиною ще.
Чи вважає Трамп Україну власністю С Ш А?
Ну, дословно, карта взагалі говорить, що Трамп вважає все власністю <laughs> С Ш А. Е, але він, він більше розглядає саме гроші, які були сюди вкладені. Він вважає, що вони розворовані, хоча це неправда. І він справді от навпаки відноситься до нас як до рудименту певного. Тобто, що ми сюди, ну, що в США, він вважає, що США сюди просто вв'язалися свого часу, і що швидше б здихатись від цієї України.
Угу. В Конгресі США сказали, що США вигідніше продовжити війну, аніж облишити її зараз, тому що для США тоді будуть дуже великі збитки. Чи так це?
Так, це справді так. Вони просто поставляють нам озброєння старе і тим самим очищують економіку.
Угу. Свою.
Знову ж таки, да, тобто, ну, нам це, звичайно, корисно, ну, те, що вони надають, але мало.
Угу.
Дуже мало.
Чи зміниться позиція Трампа до України, коли е, він буде інаугурований і більш детально вникне в суть справи?
Так, зміниться, і він буде різким і до України, до, і до Росії, але при цьому всьому він буде більше на боці України. Тобто все-таки він буде розуміти той момент, що це все-таки його союзники, і що варто все-таки більше бути на їх боці.
Чи правда, що Америка застосувала кліматичну зброю на території Р Ф?
Не бачу, не бачу, щоб вони щось застосували, але бачу, що в планах щось подібне в них є.
Угу. Пожежа в Лос-Анджелесі – це стихійне лихо, кара небесна чи кліматична зброя?
Це напряму пов'язано з вищими силами. Вони от ключ, вони дають нам розуміння, щоб ми зрозуміли, що е, оце лихо, це, е, це до нас стучать сказати про те, що е, щось робіть, щось зупиняйте, е, якимось чином е, змінюйте взагалі світову політику, тому що справді е, світ чекає третя світова війна.
Угу. Угу.
І е, якщо взяти ті картинки, які от з Лос-Анджелеса я бачив, які мені клієнти скидали, то воно виглядає, як будто ти спустився в ад. Тому що там справді оце зарево, оце помаранчево-червоне.
Тобто це було, тобто це було знамення, да?
Да, небо, небо чорне.
Угу.
Відкрий, подивись, там...
Я бачила. Е, скажи, будь ласка, тим часом Україна, е, які знамення ти бачив в Україні і що очікувати нам від вищих сил?
Взагалі, те, що я, те, що я відчуваю, що нас вищі сили захищають. Тому е, нас зараз виведуть вищі сили з цієї ситуації патової, в якій ми знаходимося. Е, і ми справді е, дійдемо до миру, дійдемо до того, що ми збережемо наші території, збережемо наші інтереси.
Дуже дякую тобі, Веліаре.
Навзаєм.
Шановні глядачі, до нових зустрічей. Сьогодні в нас був маг Веліар. Бережіть себе, будь ласка, бережіть своїх рідних і близьких, підтримуйте наших військових, донатьте Зе Ес У. І пам'ятайте, Україна понад усе, Україна переможе.